Усім привіт! Літо вже добігає кінця і потрібно помалу підводити підсумки цих літніх канікул і заодно оцінити, наскільки воно було продуктивним, класним, і оцінити його загально. Але щоб оцінити загально, потрібно починати з дрібниць. Тому сьогоднішнє відео я вирішила приділити книгам, які я прочитала за це літо. Як я знімала попереднє відео, схоже на початку літа, набрало чимало переглядів та багато вподобайок, тому я знімаю відео схожого формату. Загалом за це літо я прочитала <clears throat> п'ять книг для себе художньої літератури, дитячої та підліткової. Е, ну, не знаю, самі оцінюйте, чи багато, чи мало. Ну, на мою думку, це доволі багато. Минулого року я прочитала шість книг, але минуле літо не було настільки насичене, як, як це літо, тому я думаю, що доволі непоганий результат. І перша книга, яку я прочитала десь кінець, друга половина червня, <clears throat> це книга Зої Зач «Дівчина онлайн». Це загалом завершальна частина роману британської блогерки-письменниці. Ну, про те, що це вже завершальна книга, я взнала тільки коли вже розпочинала читати цю книгу. Тобто є ще попередні дві частини «Дівчина онлайн», «Дівчина онлайн у турне» і «Дівчина онлайн соло». Я розпочала зразу з останньої частини, там розповідається про шістнадцятирічну дівчинку Пенні, яка спочатку повернулася з турне, тоді після неї з нею перестав спілкуватися її хлопець, він десь зник, не давався чути, вона допомагала а, у свою чергу своїй мамі у різних справах, так як її мама готувала, була кухаркою на різних британських весіллях. І тим часом у її житті з'являються нові люди, нові друзі, знайомства, і тут вона розпочинає якось продовжувати жити далі, щось розвиватися, вчитися, створювати різні проєкти. Ну, загалом книга непогана, але, як на мене, мені не дуже сподобалась, я більше люблю українську літературу, тому цю книгу я оцінюю шість з десяти. Йдемо далі. Наступна книга називається «Винятки із правил». Її автор Сашко е, Саша Грищенко. У цій повісті, або, якщо бути точнішим, трьом епізодам розповідається про різні події з підлітками, як вони шукають справжню дружбу, наражають себе на небезпеку, там стаються різні пригоди. Ну, загалом книжка цікава, <laughs> пізнавальна і дуже кумедна. Я рекомендую її прочитати, вона точно підніме вам настрій та не залишить вас байдужими. Цю книгу я оцінюю дев'ять з десяти.
Йдемо далі. Наступна книга, яку я прочитала, називається «Ужалений зрадою». У цій книзі розповідається про шістнадцятирічного юнака Дена з складним характером. Десь рік тому він був дуже, він був лідером школи, успішним спортсменом, хорошим другом, його визнавали, він мав повагу і прихильність своїх однолітків, ну, коротше, був крутим пацаном. І в якийсь момент все просто посипалося, стався величезний скандал, також в нього були проблеми, батьки його взяли як під карантин, йому не можна було виходити на вулицю, тільки до школи, зі школи прийшовши додому, не покидати <clears throat> їхнього будинку, він багато працював, тоді його зрадила дівчина, друзі, він залишився зовсім один, і якось одного разу він на вулиці пересікнувся з однією особою. Спочатку він запитав, як її звати, і ця людина відповіла Ті, до кінця не встигла доказати, і Ден подружився з нею. Дружили, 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 а потім під кінець виявилося, що це не Ті, а Тіана, яка в майбутньому стала його найкращою подружкою. Загалом книга цікава, ну, рекомендую вам прочитати, також дев'ять з десяти. Наступна книга називається «Солоні поцілунки». Так, тут розповідається про чотирнадцятирічну школярку Мілку, Людмилу, якщо бути точнішим. Розповідається про те, як вона ходить до школи, різні стаються пригоди, про її найкращу подружку Марту, і також різні всі зав'язки. І на її чотирнадцятиріччя сталося дуже багато різних ем, халеп, можна так сказати. Спочатку їй не дуже там подобалася якась сукня, яку, ну, спочатку їй не подобалися підбори, в яких вона ходила, тоді їй не сподобався її подарунок на день народження. Після цього ввечері вона сиділа, батьки її були на роботі, до неї ніхто не прийшов на день народження, їй було дуже сумно. І самотньо вона сіла на кухні і почала їсти торт сама. З того всього заїдала, то заїдала солодощами різними. Після цього батьки її прийшли додому, і тут вона дізналася, що її батьки розлучаються. Ну, одним словом, на її чотирнадцять років сталося дуже багато різних халеп, які на неї вплинули, і як потім їй потрібно було викручуватися з цієї ситуації, ви дізнаєтеся, якщо, якщо прочитаєте цю книжку. Ну, непогано, але дев'ять, ні, краще вісім з десяти. Тільки що собі я нагадала, що прочитала за це літо ще одну книгу, шосту вже виявляється не п'ять, а шість книг. Ця книга називається «Перехідний вік моєї мами». Якщо чесно, я її обрала за обгорткою. Опис мені спочатку не дуже сподобався, але вирішила почитати. Там розповідається про дівчину Alina, Алю, якій постійно щось не подобається, в неї дуже багато комплексів, і вона намагається якось з ними справлятися. Перший комплекс – це її ім'я.
Через це вона придумала собі скорочену назву, вона багато чому заздрила, заздрила своїй найкращій подружці. Також розказує, розповідається дуже багато різних пригод, подій. І загалом там розповідається про різні події, етапи перехідного віку, про зміну тіла, вподобань, настроїв і всяке така. Книга мені дуже сподобалась, оцінюю її п'ять з десяти. І остання п'ята книга на сьогодні, яку я прочитала, називається «Поцілунок був не останній». Ця книга мені сподобалася найбільше. Там розповідається про головну героїню е, Льолю, яка з самого народження росла в успішній багатій родині, в величезній квартирі. Вона ходила в найдорожчий ліцей їхнього міста. Е, в неї було дуже багато друзів, і щовихідні постійно е, були якісь класні тусовки, вони з друзями відпочивали, розважалися, також різні подорожі. Наприклад, вони з батьками могли а, <clears throat> піти десь в ресторан повечеряти, або ж на вихідні поїхати десь там в Альпи відпочивати, на наступні вихідні поїхати на Мальдіви, також це було з подругами, різними друзями, і класні тусовки, поїздки. Ну, одним словом, життя було непогане, але один момент, коли вони приїхали з одного ж відпочинку, заходять додому, і якраз в квартирі арештували її батька за наче якісь махінації з бізнесом чи щось подібне. Тут вона взнала, що квартира, на якій вони проживали, виявилася не їхня, а орендована, тобто вони не мали вже чим, їхні е, рахунки були заблоковані. Вони не могли сплатити за квартиру, за різні продукти, комунальні і так далі, і їм довелося приїхати до Льоліної бабусі. Там її бабуся вчила економити. Спочатку вона взагалі не знала, що це слово означає, адже звикла ні в чому собі не відмовляти. Звісно, вона потрапила в звичайну школу, там її багато булили. А, їй було важко знайти компанію друзів. Єдине місце, яке їй подобалося в багатоповерхівці, де жила її бабуся, це саме дах. Там вона виходила подихати свіжим повітрям, побачити захід сонця, схід сонця і все таке подібне. І там вона потоваришувала з одним юнаком. Ну, книжка дуже цікава, захоплива. Я цю книжку прочитала десь за два-три дні. Ну, дуже швидко, я хотіла далі, далі читати продовження, мені цікаво, що буде до наступній сторінці. Ця книжка сто з десяти. Всім рекомендую. Сподіваюся, що ця добірка вам була цікава і пізнавальна. Пишіть в коментарях, які книги ви прочитали цього літа, які чекаєте відео від мене, на яку тематику, що вам зараз подобається, цікаво слухати. Пишіть в коментарях. Що ж, до зустрічі, усім па-па!